Привіт, привіт!
Сонечко встало, весноньку підняло.
Веснонько, вставай! Разом з нами ранкову гімнастику розпочинай! Ходьба звичайним кроком. Тримаємо спинку рівно. Дивимося перед собою. Ходьба на носочках, руки на поясі. Ходьба звичайним кроком. Ходьба на п'яточках, руки позаду. Ходьба звичайним кроком. Ходьба з високим підніманням колін. Тягнемо ніжку. Ходьба звичайним кроком. Біг у повільному темпі. Ходьба звичайним кроком. Вправи на відновлення спокійного дихання. Ножки разом, руки опущені. Вдихаємо повітря носиком, піднімаємо руки вгору, видихаємо ротиком. Руки опускаємо. Ще раз. Вдихаємо носиком, видихаємо ротиком, руки опускаємо. Ще раз.
Руки, вдихаємо повітря носиком. Опускаємо руки, видихаємо ротиком.
Виконаємо вправи з м'ячем. Перша наша вправа – м'яч вгору.
Вихідне положення. Ноги разом, руки з м'ячем витягнуті вперед. На рахунок раз підняти руки з м'ячем вгору над головою. На рахунок два стати у вихідне положення. Прийняти вихідне положення. Вправо починай. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Закінчили вправу.
Наступна вправа – м'яч в сторони.
Вихідне положення. Ноги разом, руки з м'ячем витягнуті вперед. На рахунок раз повертаємо тулуб і руки з м'ячем ліворуч. На рахунок 2 стаємо у вихідне положення. На рахунок 3 повертаємо тулуб і руки з м'ячем праворуч. На рахунок 4 стаємо у вихідне положення. Прийняти вихідне положення. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу.
Наступна вправа – м'яч додолу.
Вихідне положення. Ноги на ширині плечей. Руки зігнуті в ліктях, тримають м'яч. На рахунок раз. Нахиляємо тулуб, вирівнюємо руки. М'яч ставимо між ногами додолу. На рахунок 2 стаємо у вихідне положення. Прийняти вихідне положення. Вправо починай. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз. Закінчили вправу.
Наступна вправа навколо м'яча.
Вихідне положення. Ноги разом. М'яч лежить на підлозі, руки на поясі. Кілька пружинок. 8 підскакувань на місці та ходьба навколо м'яча.
Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Вправи на відновлення спокійного дихання.
Ноги на ширині плечей. Руки з м'ячем довільно. Піднімаємо руки вгору, вдихаємо повітря, опускаємо м'яч, видихаємо повітря. Вдихаємо повітря носиком, видихаємо повітря ротиком. Вдихаємо повітря, піднімаємо руки, видихаємо повітря, опускаємо руки з м'ячем. Вдихаємо, видихаємо.
Ну що, ви набралися сили? А ми бажаємо вам чудового дня!
Шановні батьки, будьте прикладом для дітей. Привчайте малят робити ранкову гімнастику. До побачення!
До зустрічі!